Не, у нас же разные забеги. Миш, Миша молодой, что ж, Мише сорок. А я чуть-чуть потоптанный.
Ну, він купався так дуже активно в цій калюжі.
Так там, там всі, там по-другому нельзя было. Я Леонику показывал.
Алена опять кидає.
А, ну.
І можна, Оля Васильівна, ручечку, будь ласка.
Да, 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 да.
У Виталя лицо, конечно, говорит о многом.
Дякую.
Да, Василий, ще, ще одна, будь ласка.
Ну, ти так щось не спіша дивлюсь таке.
Будь ласка.
Так куда спешить? Я уже там пробежал, уже ноги повыворачивал.
Ні, я таке ні, хлопці, я по рівній дорожці можу побігати.
Я поки на комісію, потім піду на узгоджувальну.
Пиши.
А, моторний мене, да, за него сяду.
І в нову калюжу, бля,
Так там их четыре подряд.
Можно я вместо моторного? Тому що
Це в полі десь вона? Кліщів не насобирала, ні?
Я вам скажу, Аленочка, что
Нет, немає.
Ми
мотор не ваше место принял.
Да.
Он, он говорит, ты ко мне приходишь, ты что, говорит, обратно? Говорю, не надо.
А тільки треба було таке гор пройти, да.
И так нормально.
Нет, там двадцать перешкод, пять километров. Ну, пять километров бега и двадцать перешкод.
Боже, чоловік сказав, батарейку хоче купити, говорю, вже не слушайте, да.
Да, да? Да.
Да.
Альона, ти, ти якраз сіла на те, на те місце, що треба, да?
Треба. Да.
Ну, так.
Що, у нас той же порядок денний, да?
Можете на це дивитися.
Да, да.
Оцей.
Да.
Що моторний?
Сказав, займайтесь.
Да?
Ну, е... він. Зачем?
Ні, ми чором ми можемо працювати.
Ну, вже.
Да, давайте почнемо працювати, швиденько пройдемо і все. Там є одне питання, яке треба розглянути.
А групування ви одне тільки? А, ви потім зробите, так?
Я будемо зараз.
Просекоран, о, да.
Сами записываешь?
На просекоран, да, записуємо.
Конечно.
У меня есть просто вот, да.
Так это какая разница? Напью, наберешь.
Ты, ты зачем это рассказываешь?
Не, а,
Я його
Там и так там
а пьяная...
монтирую.
А когда ты пьян, баба превращается в молодую.
ограниченное количество.
<laughs>
Зачем они будут от меня убегать?
Добрий ранок.
Они должны наоборот прибегать.
Нет, ты на финише станешь.
Можна вас, вам нагадати, Залозний.
А,
Да,
Да.
Знову прийшло лист
прийшло рішення.
а пьяная баба.
представник уповноваженого
Да. Треба
Знаешь,
соціально-економіки.
підтримати, ми поняли.
Фемина...
Да.
Не, не, Саня, ты неправильно говоришь.
І звіт е,
Да,
Не так, не так, Саня.
стосовно Бондаренка, як буде він виконане це рішення.
Фемина in vino non facit vagina.
я
<laughs>
Тому
несколько магазинов
Заложник це
Сань,
еще
паї, да, це
паї.
на латыни
дуже
Я
эта, эта фраза звучит.
серйозно.
Ви оце все скажіть ще раз на сесії, бо ми дуже серйозно
может, пойдем типа мы.
Саня, на латыни эта фраза
взяли розминку, а всі остальні розминку.
Давайте, що сказати?
звучит так. Femina in vino non facit vagina.
Обновляйте інформацію, пожалуйста.
Ми кожну
Да?
<laughs> Да,
Да.
Я...
да,
сесію даємо
Взяти до відома і
да, так культурнее.
службову.
Да.
проголосувати за
Так, про, прошу заслухати, давайте
Ні, просто що питання, давайте його
Та не
заслухаємо.
першочергові
заслухати, взяти вже до
Так, а
поставимо, що там, а що у
відома.
воно і так йде
нас.
Взяти до відома і, про...
першочергове, воно служебка стосовно розгляду судових рішень.
і підтримати.
Угу.
І воно саме першочергове йде.
О, так хай буде. О, так хай буде,
Ну воно
Ні.
да.
постійно не розглядалося.
Та не треба таке, хай буде.
Фалус in frontalus, morte momentalus.
А зараз прийшло таке, і
Озвучую позицію заступника голови.
Я понял. Я понял.
Просимо взяти до відома та підтримати. По Залозному.
Так, це я погоджую.
Проголосуйте
Взяли.
Да, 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 да.
Кажу, я погоджуюсь.
Перше.
Дякую.
Ти просто показуєш, я
Здали.
Про лист ухвалу.
нічого страшного.
Там де що таке фалос ін
Жало до відома.
Да, сорок один тридцять чотири тепер.
фалос, фалос ін фалос, морт,
Жало до відома.
Да.
Агапова.
морте моменталос.
За!
Типа.
Так, Тумка.
За.
Немає. Трацюк.
Да. Да.
Міняйло.
За.
Савенко.
За.
Савін за.
Ну, да, ми не за
А, так підождіть, воно туди їсти. Перенадо?
Я знаю, що юристи.
Люда, а тобі мої листи забрала?
Та тобі скільки порядку денного?
А мої де?
Що тобі скільки багато?
Та їх хто знає. Я думаю, що ми не будемо розглядати зараз
Я думаю.
Я собі тобі там всі вони.
питання, ми тільки групування розглянемо.
Ну, так а ми наче... Ми ж тільки групування розглядаємо?
Да, да.
Ні, на сесії, на сесії групування і все.
Да?
Олександр, яка кількість питань взагалі?
Та ну здрасте, давайте викинемо ту всю бляха-муха.
двісті двадцять дев'ять питань.
Що? А, я думала, ви номер кажете.
Ні, сто дев'яносто. Ага, ні.
Давай.
Завтра половину приходить.
Так.
Так, давайте, шановні, пройдемо по кожному питанню бистренько, хто може якісь пропозиції буде мати, хто може виключення, включення.
Відкривати
Голова
Е, от. Так, першочергове питання на розгляд голосування питань, з яких наявні судові рішення. Це пізніше ми розглянемо ще. Давайте поки групування земельних питань. Приватний сектор. Номер п'ятдесят п'ять.
Так, не спіши, я відкриваю і дивлюся.
А я пишу.
Групуємо. п'ятдесят шосте.
А можна тоді вас теж чесно? Мені тут.
А ви та там пиши збоку, якщо.
Пропозиції до групування всіх є?
Підожди, не спіши.
Да.
Немає, немає, немає поки.
Е, немає всіх, ні? п'ятдесят шосте групуємо. Це існуюче домоволодіння погоджено, так.
Це що це погоджено.
Так ви почали з п'ятдесят п'ятого, да?
Да, щоб вони всі погоджені.
Да. Да, п'ятдесят п'яте, п'ятдесят шосте, п'ятдесят сьоме, п'ятдесят восьме, п'ятдесят дев'яте, шістдесяте по порядку. Це ці погоджені.
Це пропозиція.
шістдесяте питання з пропозицією у нас було. Да, шістдесяте з пропозицією. шістдесят перше, шістдесят друге, шістдесят третє, шістдесят четверте, шістдесят п'яте.
Ти ручки будеш, ручки?
Якщо когось зауваження буде, ви можете, ну, зупинити мене, я тоді нуль шістдесят сім, шістдесят вісім, так,
Стоп слово. Стоп слово.
Останови.
шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, так,
Дикти номер Подожди.
успокойтесь, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, Калашникова, сімдесят шість, погоджено, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Так. дев'яносто не групується, тут у нас
На розгляд.
на розгляд сесії.
Да.
Е, так, дев'яносто перше за, дев'яносто третє, дев'яносто друге, дев'яносто третє, дев'яносто четверте, дев'яносто п'яте, дев'яносто шосте, дев'яносто сьоме, дев'яносто восьме, дев'яносто дев'яте.
Два.
Так. сто, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім. Всі погоджені, да.
Ну, що було
Із, із сто до по сто сім.
Яке там, помниш?
Вона вже не говорила.
Да.
А четвертий перший
Так, і тепер далі розділ буде, далі розділ буде О С Б Б. Тут все погоджено. Постійне користування.
Добрый день.
Да?
Да,
Не просто я
Да, все, погоджено.
і номера був.
сто вісім, сто дев'ять і сто десять.
Угу.
Це О С Б Б.
Всього три, чи у нас там ще було щось?
Да, а на сесії було
Це
Ні,
Три було, да?
три.
Да.
І всі
три, три О С Б Б,
три,
постійно.
да.
три добре.
Да, да, да.
Так, право продаж земельних ділянок, починаючи з сто сімнадцятого. Зараз дивимося. Так, Чигиринська, сто сімнадцять. Підтримуємо бюджет міста, сто сімнадцять, сто вісімнадцять.
сто сімнадцять ми попередні просто не те саме?
Треба було на камеру улыбатися.
Попередні просто ми голосували, але там не прийнято рішення.
Попередні там або не прийнято, або на розгляд, а це погоджено вами.
Да. Я б, е, якусь можна було б комісію, просто що ви, може, заакцентуєте, щоб ми оці, може, рішення, які де аукціони, де були, може, може ми їх переголосуємо та потім поставимо групування та і все.
А,
Або на сесії, щоб підтримали тоді, коли буде.
Можете повторно розглянути тоді.
Не треба? Ні? Да. Ну тоді, щоб, щоб просто не, не висіли ці питання. Або на сесії проголосувати просто. Просто е, є такі практики, не лишаються до кінця сесії. <laughs> Ну це не, не про ті практики тут.
Ну, їх можна в першочергові поставити.
<laughs>
Ну, я мы всегда я не знаю, я до конца сессии
Тобто ми герої.
Ні, це, це не до останнє. Я просто на нього дивився, він напроти мене сидить.
Планшет у тебе Юля,
От звонка до звонка.
<laughs>
Юля, планшет у тебе до кінця сесії.
У меня от звонка до звонка.
Продовжимо далі. сто дев'ятнадцяте,
Це ж від гімна до гімна, да?
От гімно дає.
сто двадцяте,
Тобто
Так, Сереж, Сереж,
сто
звонка звонка
Сереж,
двадцять, сто
до кольца.
Сереж, Сереж, нет.
двадцяте, сто двадцять перше.
Не, не спіши.
Скажи, сто двадцать?
Давайте сто сімнадцяте, сто вісімнадцяте, сто дев'ятнадцяте, сто двадцяте,
Да. Так, логично как-то.
сто двадцять перше,
А, ну.
пока що. <laughs> Все идет
сто двадцять друге. Так, логіка постійна.
В следующий раз стану спиною до камери.
сто двадцять третє,
Жек, привет, на комиссии сейчас после поеду туда. Я не доверяю.
сто двадцять п'яте,
Давай, привет, давай.
І четверте, і
сто двадцять четверте,
О, ось мене вже.
сто двадцять шосте, спеціально, щоб просто під, підмітили, да, да, да.
Взбодрить, взбодрить.
сто двадцять шосте, сто двадцять сьоме, сто двадцять восьме, сто двадцять дев'яте, сто тридцяте. Так, сто тридцять перше у нас буде, е, так, Р С,
Р С.
ну, там його немає.
да. Е, сто тридцять друге.
А ми, ми його розглядали вже, да?
сто тридцять друге в групуванні, сто тридцять третє за.
Що це? Це, да, це ми погоджено.
Так. Так, шановні, ще в нас продаж права оренди. Е, слідуючий розділ, сто тридцять п'яте.
А ми не виїжджали на тепер на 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 Петра Прокоповича?
Давай, давай.
Не виїжджали?
Ні, не ви... Не виїжджали?
Ні.
Так виїжджав Волошин вже, вони.
Що, один?
Ви щось не прислали.
Він досі не вернувся.
Він там заблудился?
Це який номер, скажи?
Ні, сто тридцять п'яту, мабуть, не треба.
Ні, сто тридцять четверте.
сто тридцять четверте.
сто тридцять четвертий.
Что, не голосовали?
Ще, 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 ще.
Ні, ви...
Не виїжджали, ні.
Це ж ті
Вони ж тільки на,
Ні, це ми
сусіди
на останній
уточняємо, зараз по сто тридцять
сусіди.
комісії ми тільки
п'ятому вернемося.
Ну, я не знаю.
цей.
Ну все, тогда поехали дальше.
Четвертому
Эй!
Ні, я просто питаю, чи виїжджали.
За цей тиждень ми не виїжджали, а на попередній комісії ми тільки його поставили на виїзд.
За цей тиждень.
А сто тридцять п'яте з пропозицією, що там у нас пропозиція?
А дивіться.
це ще біля зірочки.
Оце, що біля зірочки, Роман просив, щоб його включили.
Змінити, змінити К В П.
Хто?
Куди?
Ото.
Так, ні.
О, зірочку?
Ну, це, це дуже таке питання.
Я
Да, не включаємо, не включаємо,
Да, да, не, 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 не включаем.
Добре, то який
ні.
сто тридцять п'ять?
це номер?
сто тридцять п'яте викреслюємо, але, ну, да.
П'ять. Викреслюю. Викреслюю. Отут перекреслюю.
Я вообще що?
Я перекреслив. Зірочка, сімнадцятиетажка,
На повороті на Припортову.
Колишня зірочка, ви так кажете, колишня зірочка.
колишня зірочка, да.
Там де
Недобудова.
О, вот это за
десяток раніше малював.
Недобудова.
забором который?
Да.
Да.
Да, да, да. І довго був.
А,
Добробут, довгобуд.
Да.
Ну, ну він не, не.
он перепутал.
Добре, хай який буде, тоді так.
Ну, просто перепутал.
У нас в прошлом каденции тягали по цим питанням.
Что? Да?
Ага.
Да, голосували, не
Я не видела, никто не тягает.
Так що Р С, щоб нас лістівник не тягали.
На комиссию не.
А, а что тут?
Ну, бачите, ну тоді. Та потім, да. Потім е, я ще Романа
Добре. Оце все телефон.
сто сорок п'яте.
сто тридцять сьоме починаємо.
Выключай.
сто тридцять сьоме.
сто тридцять сьоме розкладу на розгляд.
Ні, то не надруковано, ми двадцять дев'ятого нуль четвертого його погодили, повторно брали.
Ну я що, блін, это? сто сорок п'яте.
Ты сейчас секундочку, остановите запись, я выйду
Я можу принести справу, показати.
А, сто
покурю.
А, та ні.
Давай, давай.
тридцять сьоме, Сергій.
сто сорок... сто...
сто тридцять сьоме погоджено.
Погоджено сто тридцять сьоме.
Да.
Немає.
У нас там просто в порядку денному не викреслили, а воно комісією перерозглянуто двадцять дев'ятого квітня, і ми його погодили.
А чи ж воно по...
Роман Васильович попросив узяти, і ви його розглядали повторно. Можу принести вам лист погоджування.
Угу.
Принести?
сто тридцять сім додаємо, да?
Да.
Якщо погоджено, я, ну, я не проти. Якщо нема, я добавлю.
Добавив?
Продаж права, да.
Да.
Слідуюче питання, так, більш ніяких не додаємо, да, сюди?
Ні, ні, поки ні.
сто тридцять сьоме групування додаємо?
Так. Да.
Да, сто тридцять сьома група.
Оце починаємо продаж права оренди із питання сто тридцять сім.
Так. сто сорок п'яте питання, давайте полистнемо.
Листа.
Погоджено. Підтримуємо. сто сорок шосте підтримуємо, сто сорок сьоме підтримуємо, сто сорок восьме підтримуємо.
Фамилия
Всі погоджені.
Так.
Далі комунальне.
Комунальне підприємство. Так, починаючи з сто п'ятдесят третього.
Взяттям вільної земельної ділянки. Це чи погоджено, але воно вільне.
Так. Дитячий садочок. Так, сто п'ятдесят третє питання, сто п'ятдесят четверте питання. Школа погоджено. сто п'ятдесят п'яте питання. Школа, по департамент економіки погоджено.
Економіка, департамент.
Національна поліція, сто п'ятдесят шосте питання.
Погоджено.
Погоджено. сто п'ятдесят сьоме питання. К П Благоустрій погоджено. сто п'ятдесят восьме К П чи погоджено. сто п'ятдесят дев'ять погоджено. сто шістдесят.
А там вільна земельна, там вільна земельна ділянка, тому ми його включили у першу чергу.
А сто шістдесят. Першочергове, да?
Там буде, я тоді зачитаю.
Хорошо.
Ну, це по парку.
Угу.
Да, там дирекція парку.
Хорошо, сто шістдесят перше е, погоджено, да.
Включаємо, да, необхідно там.
Так, питання внесення змін, коригування.
А скільки ми тут будемо ще?
Минут десять.
Недовго, Олег Васильович. сто шістдесят восьме.
Короче, пересылай тебе то, что надо сделать.
Не відвлікайся.
Угу. Давай, давай.
сто шістдесят восьме питання. З пропозицією відмовити, залишити в постійне користування.
Це відмова? Ні, пропозиція передати.
Да.
Так, погоджено.
Зараз скажу, щас ми до нього дійдемо,
Це по сто шістдесят восьмому
Так, з
ми перестанемо.
пропозиція.
пропозицією, так.
Да, да, пропозиція. Зіпери напиши, я там.
Інвестбуд ні.
Номер
сто сімдесяте питання е, погоджено.
сто дев'ять днів, сто шістдесят вісім, да.
Промхолод, так, затвердження такі поділ земельної ділянки погоджений. сто сімдесят перше питання.
сто шістдесят сім.
Ні. сто шістдесят сьоме е, ні, в нас не, не йде воно в групування.
Воно, воно було вже на розгляді.
На розгляд сесії.
Так, треба його підтримати.
сто сімдесят.
То це на першочергове ставить?
Е, ну,
Да, бо там на розгляд.
Ну, першочергове сто шістдесят сьоме питання.
сто шістдесят сім, і давайте поставимо першочергове, якщо ніхто не проти.
Поставте пер... Ну, ми просто не дійдемо до першочергових. Так. Я допишу, ми, ми
двісті двадцять четвер поставте ще на першочергове.
я поки напишу, а потім...
Це екологія, теж сквер е, біля нашого.
Це сквер героїв біля Придніпровської ради.
Яке дві...
двісті двадцять чотири.
Заглушить там увага.
Так.
Передай
Подожди, что такое?
Щас, щас,
біля.
Підожди, зараз буде.
щас, поки ми, поки ми йдемо по розділу, давайте так.
Давайте поки групуємо.
Да.
Поки групуємо.
сто сімдесят перше. Погоджено. сто сімдесят друге.
Да, привет.
Погоджено. сто сімдесят третє.
Продаж. Погоджено. сто сімдесят четверте. Погоджено. сто сімдесят п'яте. Погоджено. сто сімдесят шосте. Погоджено. сто сімдесят сьоме. Погоджено. сто сімдесят восьме. Погоджено. сто сімдесят дев'яте і сто вісімдесяте. Ці два питання погоджені. Угу. Так, слідуючий розділ «Існуючі забудови». Існуючі забудови. сто вісімдесят п'яте питання починаючи. сто вісімдесят п'яте питання.
Угу.
Погоджено. В оренду на сорок дев'ять років Пономаренко. Так. сто вісімдесят шосте питання. Погоджено.
Це будівельник ІК, пам'ятаєте, те, те зняли з розгляду,
М. Там все закрилось питання?
сто вісімдесят,
а це нове ви розглядали і погодили.
Да, да, вони по суду все вирішили.
Все
Все нормально.
сто вісімдесят сьоме.
вирішено.
Погоджено. сто вісімдесят восьме. Погоджено. сто вісімдесят дев'яте. Погоджено. сто дев'яносте. Погоджено. сто дев'яносто перше. Погоджено. сто дев'яносто друге. сто дев'яносто третє. сто дев'яносто четверте. сто дев'яносто п'яте. сто дев'яносто шосте П П. Цікаво назва. сто дев'яносто шосте. сто дев'яносто сьоме. сто дев'яносто восьме. Релігійна організація парафія Т Т Т. три гектари землі. Смілянська шістдесят п'ять. Це парк, да? Так, угрупування, добре. Люба, не скажи обов'язково, що записав, що погодили вже.
Щоб виступ не забути, щоб не пропустити.
Да, да, обов'язково на сесії, да. Да, сто дев'яносто дев'яте, бо це він зробив, тільки він. сто дев'яносто дев'яте.
Ага.
Хоч що, що, що.
Ну,
Да, да, це погоджено.
Віталій говорить, що записати.
сто дев'яносто дев'яте. Погоджено, двохсоте. Погоджено, двісті перше. Погоджено. двісті перше погоджено, а двісті друге.
Ні.
на розгляд сесії.
двісті друге на РС, да?
Да.
Да. Можете, ми тоді додамо його першочергово. двісті.
двісті три.
Ні, двісті три не треба, хай воно йде.
Так, давай.
А, двісті два чи двісті три яке?
двісті три.
Ладно, поки не це. А тоді буде.
Це
двісті.
двісті чотири. Читайте, читайте.
Ну, ну как почитаю?
А двісті три.
двісті три погоджено, двісті четверте погоджено.
двісті три. Погоджено.
двісті три погоджено, так, двісті четверте погоджено, все, цей розділ ми закриваємо.
Погоджено.
Відміна рішень, припинення, двісті двадцять п'яте питання відкриваємо.
Ну?
І що ще у вас там, дев'ятнадцять?
Да.
Ні, то дев'ятнадцять штук їх.
А, а,
Я собі підчитувала.
Яке там, що там далі?
Починаємо відміна припинення двісті двадцять п'ять.
двісті двадцять п'ять.
Я просто...
Не, если что надо, то говори.
Дивись, щоб ти, щоб ти її пропустив.
Если что надо, то говори.
Нічого не пропустив.
Ну, це ж це починаємо двісті
Да.
двісті двадцять п'ять.
двадцять четверте.
Відмов двісті двадцять п'ять, подожди.
двісті двадцять четверте першочергових у нас стоїть, це екологія сквер.
Да, вже ми поставимо. Зараз ми потім поставимо, да. двісті двадцять п'ять.
Пропозицію.
За.
двісті двадцять п'ять просто за, да, погоджено.
Так. двісті двадцять сім. З пропозиції надати дозвіл.
Пропозицію надати.
Так, двісті двадцять восьме. Пропозиція надати до- в оренду.
Да.
І двісті двадцять дев'яте.
Да.
Погоджено.
А тепер за це голосуйте.
Тепер почекайте, ще, тепер першочергове питання.
Ні.
Спочатку групування?
А, давайте першу чергу.
Да, щас.
Давайте це сразу все і проголосуємо.
Да, ще, ще першочергове питання. Е, пропозиції.
Та ні, ми голосуємо зараз за групу, за включенням групи.
За групу, а тоді
Це хорошо, без питань. Ладно, я з тобою, Юля, спорити не буду.
Чого?
Ну, що я не люблю спорити.
Ну, потім щось допишеш.
Ні,
голосуйте. Це за
Е,
Якби.
групування, Юля. Ми один раз голосуємо.
поспоримо вдома потім.
Не просто, Юля, ми один раз просто
<laughs>
так, Агапов,
групуємо.
За.
Рудка, Красюк,
За.
Да.
Міняйло, Фернандо, Павленко.
За.
Групування.
Так.
Тепер зачитуйте судові і першу чергу.
Е, судові рішення у нас виходить, я просто зачитаю номера. От.
Та он подряд просто читаємо їх.
Да, сорок п'ять, я так буду перед, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, двісті сім,
Ні, це типа від Залудного, що ви звертайте увагу, що він там так голосував.
да, там у нас двісті сім, двісті дев'ять. А ФОП Дяченко це теж паї заводу?
Да. Ні, ні, це просто судове.
Ні, ні, ні. Це судове, там рішення суду одинадцятого року до виконання.
двісті дев'ять. Потім першочергове ще питання у нас, е, небагато питань. сто шістдесят,
Угу.
двісті тринадцять,
Да, да,
сто шістдесят,
Угу.
двісті тринадцять,
Угу. Да.
потім двісті двадцять три,
Угу.
Е, потім тут пропозиція була додати сто тридцять восьме, якщо ніхто не проти.
Да. Рома, розказуй. сто тридцять дев'ять.
Да, дивіться, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять – це а, включення в перелік ділянок на аукціон з пропозицією відмовити.
Питання.
Але так як вони не голосуються, то немає рішення ніякого.
Ми не виходимо на це.
Воно, да, воно просто, тобто якщо вже комісія вирішила, що відмовити, просто його проголосувати і воно зніметься з розгляду сесії.
А голосувати не можна.
Тобто, а, то пропозиція буде по цим двом ділянкам,
Да, да,
А
що ми їх
да.
там є ваша пропозиція в
знімаємо з аукціону.
Да.
комісії, да.
А там вони не сяють, да, виходить? Чи... Коротше, їх не підтверджують, да?
Мгм. Це два, два проекти рішення, які ні на розгляд сесії, а іменно відмовити, але вони вже рік там більше року болтаються в порядку денному.
Я додав. Да. Чудове рішення. Хорошо. сто тридцять восьме питання. Хто не, якщо ніхто не проти, то додаємо першочергові.
сто тридцять дев'яте.
І сто тридцять дев'ять, вони однакові.
сто тридцять дев'яте, да. Е, і тут ще додали деякі пропозиції є. Е, Черкас Інвестбуд додали там е, двісті одинадцяте, двісті дванадцяте.
Номера, кажи.
Це першочергові просто розглянуть і теж.
Да, першочергові, да, да, там рішення сесії. Е, сто шістдесят сьоме і двісті двадцять четверте.
Пропозиції двісті двадцять четверте.
двісті двадцять четверте з пропозиції.
Це першочергові.
Я зрозумів.
А перед двісті двадцять четвертим не було?
сто шістдесят сьоме.
Так, Іванович, Іванович Максим.
Ага. Хорошо. А чи ж люди тут узгоджували?
Да.
Ви це дасте?
Шановні колеги, така злагоджена робота у нас сьогодні. Я дякую.
Я ж першочергові написала.
Це на сесії багато питань у нас взагалі?
двісті двадцять дев'ять.
А, на, а просто.
Оце всі разом двісті
Ні. А.
І друге, і друге це.
двадцять дев'ять мінус сорок, то скільки там виходить?
Дякую.
Да. Добре. У четвер сесія повертаємо.
Олександр, ви будете на сесії? Да, да.
А без питань.
Ой, так подожди,
Ну там на сесії
Я зараз буду
Саша,
вранці.
робити,
Саш.
І ви тоді принесете, да?
підписи я Вікторії дам.
Да.
Да.
Ручку залишаю, дякую.
Я, я да, дякую вам.
Всіх смішно.
А що тут було? Нічого не було вичерпно. Я потім добавлю те, що він каже.
А ты Ирина набирала по поводу аванса?
Або давай добавимо зразу своєю рукою.
А тут не треба було підписати, да?
Ні, ніхто. А що, надо авансу?
Давай,
Ну, конечно, сейчас.
Рома где-то, где, где Рома?
Да, йдем.
Рома где-то чи в этом, чи в отпуске, чи в
Все, Олешки, да, все, там питань нема?
Мені
Все, поки дякую,
э,
здається, що він,
да.
командировке.
Да.
що він або в отпуску.
Вже голова А,
Чи...
Ні.
чуєш, Сереж?
Нет?
Це, це...
А я вже Бельва, думаю, теж.
Сережа, а протокол підпиши, будь ласка.
Та я з тимчасовим, поки мотор не.
Ні, це те, що все.
Що це за проєкт?
А це попередньої комісії, що ви були. А ну дає. Першочергові, що ви підписали. Так, які там у тебе пункти? сто шістдесят, двісті тринадцять, двісті двадцять
Угу.
Да, Рома там
шість, сто тридцять пропозиції в дужках
слышала?
сто тридцять дев'ять пропозиції,
Я скажу, мені теж, я так сиділа, думаю, нікого взагалі не
двісті дванадцять, двісті одинадцять.
Это
І двісті шість, і двісті двадцять чотири з пропозиціями.
там можно, но до блоку, до блоку будет расти.
Правильно виходить? двадцять тринадцять,
Ну, так в чем проблема? Вот он выехал.
двісті чотири, все.
Он распорядится какие-то документы, что он выехал и, и делает перерасчет на ту, кто проживает.
І викреслили тут сто тридцять п'ять, викреслюємо.
Все. Если никто не проживает, дайте с облэнерго расписаться ему люди, что, блядь, там все, никто там не знает.
Для вас. А сто тридцять сім я розглядали, викреслюємо сто тридцять п'ять, а далі все оце залишилось так, як є.
Ну, все, что надо делать. Олег, если ты не знаешь, ты хочешь, я тебе посоветую все и отдать ему документы, пусть делает.
Я зараз його надрукую.
За них, за них. Послушай, послушай, там есть разница.
Я можу Ні, я принесу.
Я Гайнер, ще, ще.
Я вам зараз внесу і вам надрукую, кидати Розумієте?
Все, девочки все ему объяснят.